Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас Тігуанчик дві тисячі двадцять першого року випуску. Двохлітровий бензиновий двигун, автомат, комплектація у нас S. Машина у нас з мінімальним пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас, друзі, передній привод. Встановлена зимова резина. Дивіться, який гарний протектор. Повністю підготовлена до зимового сезону. Є у нас повторювачі поворотів. Сіренький ось такий класний колір. Дуже практичний. Камера заднього виду у нас також присутня. Автомобіль у нас семимісний. Ідеально підійде як для, е, їзди по трасам, для міста, для сім'ї. Ось такий у нас класний тігуанчик. Давайте подивимося, що у нас по салону. Автомобіль у нас до продажу не готувався. Бачимо, задній ряд у нас легенько підтонований. Ну, звичайно ж, повний електропакет. Ось такий у нас другий ряд. Сидіння в гарному стані дуже. Дуже багато місця. Просторий автомобіль. Спереду, друзі, у нас стан сидіння пасажира та стан сидіння водія. Автоматик технічно на залі без будь-яких нарікань, кондиціонер. Ось така у нас мультимедіа, мультикермо. Є в нас, друзі, круїз-контроль. Ні одної помилочки немає по автомобілю. Давайте заведемо, послухаємо. По кузову також в приємному стані. Ніяких нарікань, косячків, нічого немає. Так, ось у нас водійське місце, друзі. Дивіться, якому воно на стані. Такий у нас ключик. Зараз ми її заведемо. Оп. Як бачимо, у нас шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось. Працює рівнесенько. Є у нас ось камера. Теж працює. Електроручник, до речі. Ну, послухаємо, як він у нас працює. Тихесенько, без посторонніх звуків. Друзі, такий автомобіль можна придбати в нас в місті Вінниці за ціною двадцять одна тисяча двісті дев'яносто доларів. Також доступний в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти пригнати вам авто із США. Друзі, нагадую, Соборна один, місто Вінниця. Ось такий у нас є Тігуан в продажу.